Забув. Піжама.
Гості йдуть, а ти не готуєшся. Що тут готуватися?
<laughs> Ти як що готуватися?
Все готово.
Я готова?
Все готово, кажу.
Що в тебе готово?
Вообще все повністю. Того я не знаю. То...
То Галін. Де то Галін? Ти ж береш.
Ну, кульок, я зараз повикидаю то нахер все.
Отам Галя, отам на кульок.
Вона поки шафу купить.
Отам внизу, Аркадій.
Та добре.
Мені вже і шафа не треба буде.
То має висіти в шафі, гарно, на вішалочках.
Хто труси?
Як... Та що труси, всі речі? Так як в мене все висить на вішалці, а в тебе якийсь там бардак такий, що.
В тебе в одної одна шафа, дві, та такі дві, як три вже. І в тебе все висить, так?
Так.
У мене одна шафка. О!
Та в тебе шмаття нема скільки.
Я, оказується, я маю дофігіще речей. Диви. Поганий приклад. Во! Футболка.
Валяється, як шмата.
Не валяється, вона готується стиратися.
А чому вона в шафі? Брудна футболка в шафі?
Та я прикалуюся, я просто не знав, що придумати. Диви.
Ну.
Ой, вона вивернута. Ну, ти поняла.
А що то водки?
То на зиму це курточка, не лізь туди.
Чия?
Я знаю, що тобі все треба, але нема. <laughs> Вибачай.
Він же приїхав того раз з великою сумкою, щоб загрузитися.
<laughs> Вже підготувався. Курточка зимова.
Одна штука.
А скільки людині треба курточку?
Ну так.
Ну, Світові одна.
Так. Штани. Всі знають. Мар'яна віч продає. Літо відходив, 4 рази вдів, все зробив, нічого не сталося. Даже один раз в ліс брав. Ви взагалі знаєте, що не спирається, не спо...
Та складай, що ти завівся.
Не мішай мені в кадрі, йо-моє. Так. Штанами ми поняли, так?
На вішалку.
А то чиє теж твоє?
Посилання на Мар'яну, ти знаєш. Зараз на всіх роздам посилання. Так. А, футболки.
Та що ти тако насипом, та гарно розвішай на кожну вішалку. Що ти там все просто навішав на ту вішалку? Ну, люди добрі.
Ти маєш свою шафу, розбирайся там. Ти от такі во виділа? Виділа?
<laughs> Виділа.
То труси за 5 тисяч, тому
П'ять тисяч, 5 тисяч, 5
5.
циц і все.
тисяч.
Так, тут трохи танчі. Все за 100 гривень, ні, за 200. Але білі.
Ну, і ще й гарніше, ніж там ті.
Я вам скажу так, жінки, чоловікам не купляйте білі труси. То раз пукнув, треба стирати.
Чого? Бо ви пукаєте, та?
Раз пукнув, треба стирати, йо-моє, що то таке?
То ти не пукай, ти в себе.
Так. І вже такі єрісті говориш. Вот, піжама. Топ. Моряк Папай. Я коли вдіваю, я думаю, що я моряк Папай.
Та скоріше то складай, та скільки ти будеш тим бавитись. Пару шмоток і не може раду дати з ними.
То не все так легко, Світ. То піжама в мене отут де стояти. Бо я сразу собі даю установки в голові.
То викинути, то таке ужас.
Та то плавки.
Ну такі страшні.
Як страшні, бери, Аркадій, будеш мати.
Що?
Що? Не хочеш плавки? А будеш в басейн, ти будеш мати плавки. О, червоний трусіля. Вообще пасують. Буде зима, буду так ходити. Без нічого.
Будеш як Дід Мороз, так?
А, нові шкарпетки бере, старі не хоче.
А Максиму ставлю.
А чого ти Максиму ставиш? Він там сам заникає. О, піжама тобі, Аркадій.
Та він вилетить з неї.
Я в лісі в ній буду.
Да? Тоді, значить, в ліс, а що? Раз
<laughs> Будете по лісі в піжамах бігати чи що?
А чого ні?
Взагалі вже тютю.
То до мене і так білка приходить в лісі, то що мені цей боятися? То що таке? То явно не моє. По розміру, то або оверсайз на Максима.
А то що то Максим?
То Максима, та.
А чого Максима в тебе в шафі?
А то не в шафі, він тут кидає на диван і йде собі.
На, бери. Бери, будеш мати цей.
Та й то в ліс буду, тримай якісь такі речі, що в ліс буду.
Та то ми в лісі, що будемо місяць сидіти без виходу. Ой-ой-ой. Аркадій.
Боже, якби жінка тако складала годину, то його пару шмоток.
То до твоєї піжами ще одна.
Та во.
То будеш мати у Львові. Під ту сіру кофту. Чи ти
Яку сіру там ще має бути до піжами ця.
блатуєш?
Вішалка, от Сергій.
Блатуй, блатуй. І вона тут сидить, не йде.
Йо-моє, то що таке?
То футболка?
Задвикав на вигоді.
Хто? В ліс. Ти її виверни.
<laughs> Все, блін. Ви, коротше, в лісі такий шнурок натягніть, розвішайте там речі.
А не так там канадський варений дуб стоїть вже, йо-моє. Щось жужить, може то мені дзвонить, щоб я на капельниці йшов. Так, шорти.
То що таке?
Ти, йо-моє, диви. Ти плям наставив?
А то що?
То бандана.
То він зараз буде готувати, то він буде зараз готувати і бандану зав'яже.
Ай, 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 ай.
Нас от твою рожеву цю.
Я ж тобі кажу, я тут таскав ці дерева.
Та я забув бамбук.
Во, знаєте, хто мені підігнав цю футболку? Света?
Я?
А звідки ти дізнався?
Ну, то бо я її купляла.
Та, така кончена футболка.
Так, я бачу.
Та реально така кончена вона, як клійонка.
Віддай Аркадію.
Да, Аркадій, ти.
Не.
Він розовий колір не бере, він конкретний брутал. Як Максим тоді казав?
Не пам'ятаю.
Як Максим тоді казав на тому відео?
Він казав, процедурний якийсь цей. Я.
На, то вішай, на вішай.
Якийсь брутал там.
Брутал щось. Щось з бруталом було.
Процедурний брутал, щось таке він говорив.
Ага. Ляна, футболки, дякую. Ти посилання взагалі всі записуєш, які я поставив?
Та виверни, то не видно, то до тих трусів червоних.
Так.
То якраз на Новий рік ще червоні шкарпетки тобі.
І шапку.
Червоні шкарпетки, трусіля і червона футболка, та.
Ну, то біле треба стерти.
Та що, хай буде, там напишемо.
Тут понаписував.
Миколай напише.
Гусь. <laughs> Йо, хто то написав? Гусь. Гусь пише?
Ой, як ти мене дістав.
Та давай скорше, ти пару шмоток перебираєш, Свята скорше складає, ніж ти.
Ти мені таке не говори.
Це то що?
А то я все-таки тебе в сумку ту запакуєш, ти привіз. Шортеркай хочеш?
Що ти мені всяке гамно віддаєш?
То чого воно? В ліс будемо. <laughs> Все в ліс.
На, вішай костюм.
Так. Хочеш светр? Не хочеш, бо я його буду носити. То светр зимовий.
Джинси.
На вішалку джинси хай вішає.
Та то ті кончені, що ви мене всі за них сварили.
Ну, то таке викупити, то капець. То таке, як Аркадій з резиночками купив.
То я буду з резиночками купив.
І Аркадій теж. Ми передавати водили.
То буде в ліс. Все в ліс.
Все в ліс. Я не знаю, що там в лісі буде робити.
О!
Кажи, о!
Сенсей теж купляв. Гольф такий в'язаний. Такі в 90-х ходили бандити.
На, і то в ліс.
То не в ліс, то що можна так носити? Що все в ліс, ти що?
<laughs> Зараз шафа буде пуста.
Я тебе просто що ж в ліс все заберу, йо-моє. Потім вдіватися кудись і.
Ти будеш в ліс бігти за шмотками.
То пажама.
То твоя чи Максима?
Та його.
Твоя.
Бандану. Що там?
Бандану я зараз вдіваю, бо я ж буду шашлики жарити.
Скільки ти тих трусів?
Трусів багато не буває.
Тому, бачите, жінки, коли ви даруєте чоловікам труси, то багато не буває.
Не даруйте труси. Так. Самі хочуть айфони, машини.
Альфон.
А мужикам
Труси, шкарпетки.
Труси.
труси, шкарпетки, зашибісь. Скоро мило, скоро на мило перейдуть господарські, да. Ти ж господар. Щось солідне треба дарувати. Ой, Аркадій, ти мене починаєш нервувати, ти на чиїй взагалі стороні?
То він тобі допомагає.
Та на, я ти помагаю, ти
Та то тобі віддав. Ти в Львіві, може, ходиш в аквапарк?
Ні. Та хай тут буде дома, може, в мене є от.
На. Гетри тобі на роботу.
Та йди, що я.
Я взагалі не знаю, це то твоє?
То мої лижні, то мої лижні.
Ну тут. Чому вони у мене в шафі?
От я знаю, ти прикарманив собі?
Так.
Посортуй зразу шкарпетки.
У мене все посортовано. Я думаю, що чому деколи.
Аркадій, та пижама брудна, її прати, не сунь мені йому в комод.
Чому я думаю, деколи приходжу.
Він мені спав уже.
Деколи приходжу на цей басейн, знімаю носки, а в мене там різні.
Того.
Та ти ходиш в басейн два рази в рік, то нічого.
Ти частіше ходиш, так? Білі носки пригодяться.
То мої.
Так, твої. А того Галіни, я не знаю, хай їде. Я й Моніки теж бандану теж дам їй. О, Галя!
Придане.
Все твоє добро склав тут. Якось дуже тісно вийшло. О, і капрони, ті, що я вже не ношу, віддам Галі. Все? Чистота і порядок.
А ну я подивлюсь.
На 2 дня. На 2 дня чистий порядок.
Далі в нього все накидано.
Що в мене все поскладено?
Та воно все має висіти, а не.
Сьогодні Максима треба припахати з тими коробочками своїми. Та там зараз, та Сергій, та хоче воно, щоб на другу сторону шафа вилізла, чи що сунеш?
А де я його маю тут все поскладати? Дивись, скільки батарей маю.
Нащо тобі?
Що?
Такі батареї.
Та то в ліс працювати.
Все, давай, хватить.